Доброго дня! Я тут займаюся підлітками орхідей. Ось в мене такі три підлітка. Куплені були в торфяних стаканчиках. От, зараз покажу. Це Ліодоро. Так, вона здорова. Ось мені незручно знімати камерою. Ліодоро. Дуже хороша. Корені всі гарні. Міні-Марк. Маленький такий. Це Міні-Марк. Теж, ну, непогані корінці, шия. А ось Біондоро, щось там якась є чорнота. І я ось не знаю, що мені робити. Може, фундазолом. І тут один листочок якийсь блідий. Це Біондоро. Так, один листочок. Як це показати? Я не хочу її виймати. Он. Тут якась є чорнота. І вона мені не дуже подобається. Там ще від торфу вон, щось є. І оцей листочок, який, так, як показати, який щось він мені не дуже подобається. Я не такий вже і спец по орхідеям. Підлітки в мене вперше. Оце прийдеться його лікувати. Бо тут щось нехороше. Я вийняла торфяні стакани з них і поставлю, нехай Нехай підсохнуть. Може, коли він підсохне, буде краще видно, що там з шиєю. Оцей Біондоро один тільки. А так ці здорові. Ліодоро взагалі красота, краса. Мінімарк теж непоганий, там трохи сухеньке таке. Ну, теж можна заради профілактики теж чимось. Може, фундазольчика туди. А це я приготувала їм кору. Вже суміш готова. Кора орхіата на 3 стаканчики. Одразу приготувала. Значить, 6,9 кора орхіата. В мене така була, яка була, я не купляла. Сфагнум сухий, який в мене був, я трохи його подрібнила і додала. І ще кокосове волокно додала трохи. І трохи вугілля деревне, маленькі кусочки по розміру кори. Ось така в мене суміш вже готова. Потім я її пропарила окропом. І ось можна вже саджати, але ж що буде далі, подивимося. Ну, ось я закінчила посадку у кору, у ту суміш, яку я зробила. Але чомусь мені її трохи-трохи не вистачило, щоб доверху чогось додати. Значить, я думаю, може, сфагнуму покласти. Як я робила з дорослими орхідеями, вони мені сфагнум зверху дуже добре ростуть у сфагнумі. І коріння дуже добре росте. І тут це Біондоро, яка я думала, що там чорне, наче воно просохло, нічого такого не бачу страшного. Може, це на камеру воно і не показує, як. Так, я не буду перевертати, бо так в мене освітлення нема. Ось, якось може видно. Що це, не знаю. Там був корінчик. Ну, я так подивилася, може воно підсохне. Нічим поки що не буду обробляти.
Просто посажу, подивлюся, як воно. От це тільки оце місце. Оце місце мене непокоїть, а вся вона тут так, наче й нічого. Наче й все добре. Просто вона дуже глибоко сиділа у тому торф'яному стакані. Ось Біондоро. І почорніла якось. Вона подсохла і вже наче не така. Це торф з тих стаканів. Так, буду зараз думати, чим їх, мабуть, таки все-таки додам сфагнуму зверху трошки. Не так, щоб воно зовсім покривало, але щоб шия була трохи зверху, а сфагнум отуди. І взагалі ж підлітки, вони ж живуть у сфагнумі, їх вирощують, але оце я купила в торф'яних стаканах. Це у нас Марк. Це трошки сміттячка попало на неї. Ось, значить, буду зараз продовжувати. Мабуть, зроблю сфагнумом зверху, бо в сфагнумі дорослі дуже добре ростуть і дуже добре йде коріння, то я, мабуть, так зроблю з підлітками з цими. Ну, сподіваюся, що з Біондоро нічого страшного немає. Трохи якихось механічних пошкоджень на листочках, але нічого страшного. Цей листик його якось ще. Ну, отака вона. Бачите, вона трошки нерівна. Оця нерівна, я її намагалася вирівняти, щоб вона в мене рівненько росла. Але ж не все ж відбувається так, як ми хочемо. Закінчила пересадку підлітків орхідей. Таки додала сфагнуму їм. Ось так. Це в нас хто? Це в нас наша Біондоро, яка Викликала в мене занепокоєння. Сподіваюся, що з нею буде все добре, бо мох сфагнум він лікує. Трошки струшую. Ось який він. Там є дірочки. Це два стаканчики. Один без дірочок, інший з дірочками. Ну, поки вони будуть сухенькі, поливати буду у двойному стаканчику, а так вони в мене будуть стояти без двойного стаканчика. Після поливу особливо будуть там стояти от у цьому кашпо. Ось. Це у нас Біондоро. Ви бачите, хотіла я придбати Ліодоро, а придбала їх цілих аж три. Біондоро, Ліодоро і Міні Марк. Так, подивилися, тепер дивимося Марка. Це Марк теж ось трохи притрусився. Міні Марк. Ну так, ось така посадка. Ці дірочки я робила розпеченою на газовій плиті спицею в'язальною. У мене є така спиця, не потрібна мені для в'язання, стара. І я її використовую для цих цілей. А оце Ліодоро. Дивимося ще Ліодоро. Дуже довго прийшлося це робити, бо сфагнум у мене отакий, як бачите, багато там гілочок, голочок з хвої, якихось травинок. Коротше, багато сміття всякого. А нам же ж не треба таке для орхідеї. Ніяке сміття нам не потрібне.
Ліодоро. Ось такі посадочка. Може, трохи забагато моху, але він після поливу він трошки, може, утрамбується, хоча і в моху їх вирощують. В моху краще, ніж у цьому торфу. А цей сфагнум, оцей сміттячко, оце я використаю для якихось інших рослинок, коли буду пересаджувати, то додавати в ґрунт. Теж, наприклад, буде добре для епіпремнумів, антуріумів і їхнього сімейства. Це сциндапсус, що ще? Аглаонема, антуріуми і такі можна додавати. І взагалі мох сфагнум і трошки кори тут в цьому мосі. Коротше, я не викидаю нічого. У мене все це йде в діло. Потім це мої інструменти. Ось от в такому стаканчику вона сиділа у торфі, а я їх в більші стаканчики пересадила. І буду спостерігати за Біондоро особливо, бо вона мені щось не сподобалася. Оцей листочок якийсь підозрілий трохи. Так, як його показати? Зараз покажу. Ось цей листочок не фокусується. Як його показати, щоб він фокусувався? Не хоче. Ладно, будемо вирощувати підлітків. Підлітки. Перше в мене підлітки з'явилися. Так, до побачення.